Доброго часу, друзі. Значить, на дворі в нас 24 травня 2023 року, Україна, Волинська область. Маємо школку фундука. Ну і от не про школку відео, про школку знімемо пізніше, як і що. І маємо таку от ситуацію. От бачимо, де в нас одиничка починається. Ось всі рослинки в школці помічені, ось розвиток. Слідуючий починає сохнути, слідуючий теж починає сохнути, слідуючий того самого сорту розвивається чітко. Ну, це теж нормальний розвиток, і тут нормальний розвиток. Ну і так далі. Там далі ще є три таких рослинки, що починають отак всихати. Ну, значить, є підозра на хруща. Ішли ми так підживляли і дивлюся, значить, в'януть листя. Значить, що робимо? Беремо, розводимо актор, він же аналог актари, і проливаємо під корінь. Якщо нам навіть не вдасться спасти, врятувати вже нашу рослинку, ну, зате ми хоча б ліквідуємо цього злосного шкідника. Ну, я більш як впевнений, що він тут є. Значить, не може рослинка, зрізана на зворотній ріст, вигнати от такий пагін і почати всихати так, ні з того, ні з сього. Найбільш вірогідно, що це личинка хруща. Ну, от така от буває ситуація. Значить, якщо ви бачите, особливо на молодих рослинах, що вони починають не з того, не з сього в'янути, з великою вірогідністю хтось їсть їх корінь. Надо дати йому, цьому шкідникові, якогось корму в якості отрути. Ну, так, по крайній мірі, бачу я. Дешевше підлити рослинку отрутою, як її втратити. На цьому, друзі, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.